Багатодітна матуся Наталя Головко має чотирьох дітей: Маша дванадцять років, Саша одинадцять, Данило дев'ять, Аня шість. Проживають вони у Саксаганському районі у невеличкій квартирі. Діти всі доволі жваві, кожен зі своїми здібностями та особливостями характеру.
У нас большая семья. Мы всех любим. Мы, моя самая идея — это кататься на роликах с горки вот тут.
Нам все здесь нравится, мы не, э, не деремся, дружные все.
Мати виховує та забезпечує дітлахів зовсім сама. Батько нічим не допомагає власним дітям, до того ж безробітний, і тому неможливо з нього вимагати законні аліменти. Наймолодша донька Аня дуже хвороблива і має перебувати під наглядом. Через це Наталя часто відпрошувалася з роботи і як наслідок її звільнили. Після цього багатодітна матуся звернулася до районної організації партії регіонів. В першу чергу жінка попрохала допомогти дітям з їжею та одягом, і депутати не залишилися осторонь.
Я, конечно, не могла остаться в стороне, так как сама мама, понимаю, что это такое иметь э, маленьких детей. Э, И, конечно же, отреагировала. Подключила сюда Алену Ведмидь, тоже депутата Саксаганского районного совета. Ну и мы приехали к ней в гости, так мы с ней познакомились.
Что для меня является основным, это родительская компетенция. Она должна вырастить детей э, хорошими, она должна, ну, по- с, с правильными взглядами на вещи, с нормальной жизненной позицией. Поэтому упор, хотя эта работа очень мало заметна и практически на нее никто не обращает внимания, но но для нас эта работа является основной.
На Дніпропетровщині реалізується вже три роки унікальний проєкт, ініційований Олександром Вілкулом – система супроводу та допомоги дітям з родин, які перебувають у складних життєвих умовах.
Главная цель этой работы этой системы – это не допустить, чтобы дети попадали в детские дома. Это самое главное условие. Э, Безусловно, на протяжении трех лет нам удалось много создать. Нам удалось создать систему. То есть нам удалось совместно э, с органами э, местной власти решить очень много злободневных вопросов вот для таких семей.
Депутатский корпус э, от партии регионов Саксаганской районной организации вместе с ее руководителем Булатецким Михаилом Борисович очень много внимания уделяет именно этому вопросу, работе с кризисными семьями.
Основні проблеми родини – це стан житла, у якому затісно п'ятьом особам, у непридатному стані ванна кімната. Наталі важко влаштуватися на роботу, маючи чотирьох дітей. Всі ці проблеми поступово планується вирішити найближчим часом.
Я просто почувствовала, что я не одна в этой проблеме, а что помогают мне, ну, помощь есть, какая-то помощь есть. Самое главное, не отчаиваться, самое главное. Когда ты заходишь в комнату, видишь их спящими, они сопят свои, ну, как говорится, свои носики сопят, видишь ты, что они уже тебя рядом.
Найстарша донька Маша має хист до малювання. Разом з сестрами та братом вона намалювала на стіні дерево, яке символізує їх родину. Дівчинка також вдало малює петриківським розписом. Всі дітлахи, не дивлячись на проблеми, з усмішкою йдуть по життю, як можуть допомагають мамі і вірять в те, що в них все буде добре.